Восьмий, 54-й Кирил Братенко і Кирило Хахілєв, 33-й номер. Зараз перша нагода і реалізовують їх. Бачимо, вийшли інші гравці рівненської команди. Зараз подивимося, чим завершиться ось ця контратака. І блискучі діє після. І Лютий, я вже згадав, спостерігач арбітражу на сьогоднішньому матчі. Дальній удар. І не просто дальній удар, але прошиває Михайло Волянюк. Навіть би сказав, по-літньому погода все ж таки попередні кілька днів змінилася сьогодні у неділю ось таким справжньою осінню. Біля нас тут швидкий розіграш і Кардинал Рівне виходить вперед. Наступного фурнітура Любарт і вболівати за Любарт. Знову Лянюк біля м'яча, майже 10 метрів, стріляє Михайло. Чи з енергією видали хорошу результативну нічию, там такі каруселі були, одна команда виходила вперед, друга перемагала. Браво! Блискуче діяв до останнього. Стандарт і майже одразу уже Кардинал Рівне виходить вперед. І тут ледь не скористався першим виходом на горн. Зокрема, так на гадку приходить Херсонський Продексім. Знову ж потім повернувся до Рівного і відкрив себе так у всій красі, скажімо, отримавши друге дихання. Він і ось цих молодих гравців, які на професійному рівні не так давно. Боже мій, що ж зараз відбувається? Як красиво розіграли ці хлопці з футзалу. Гратиме зараз уже третій сезон, прийдешній сезон 24-25 буде для МСК Харків третім. Не скажу, що там вагомих успіхів досягла, впинив співпрацю з Харківським муніципальним спортивним клубом. Тягне зараз, бачив, впав темп, динаміка гри. Скіпчик. Ну і старається накривати пресингом своїх опонентів. Харків'яни. Блискуче. Ну, не хотів забігати наперед, сказати, майстерність. Все зробив, зібрав, прокинув і дав передачу. І там хлопці розібралися. Не спробувати ще раз щось реалізувати. І це робить Козлюк. Він на тій самій 19-й хвилині оформлює дубль. За менше там вже ніж хвилину буде перерва. Хороший вихід пропущений.
Це доволі неприємний удар. А тут іще один дальнім ударом. Змагаючись в складі команди МСК Харків 2. Деякі гравці грали в екстралізі. Зараз забійна позиція була вивела на за рахунок кращої різниці забитих і пропущених. Аврора в групі Б фінішувала першою, а Сорокін робить рахунок 6-2 у завершальному матчі турніру з пристойною різницею м'ячів, щоб випередити у Кардинала Рівне у підсумковій турнірній таблиці срібного кубку. Відбувається на даний момент, він завершиться швидше до початку очного матчу з гри з Любартом. Тут понад 11 хвилин. І я думаю, також не у ролі статистів приїхали харків'яни сюди до Коломиї. Витягував м'яча з сітки власних воріт. Прямий удар Фаталієва. Гравців, які перебувають на заміні. Ну і так спортивну кофту натягнув, чекає і спостерігає за тим, як молодші колеги по команді. Браво! Блискуча Коломиї. Ну, не 14 гравців, а більше з тих молодих. <clears throat> Розстрілював Волянюк і знову тепер вже сейф. Закінчується у нас у матчі між командами Кардинал Рівне МСК Харків. Лічені секунди, тягне. Лунає сирена, тож 6-2. Кардинал Рівне перемагає Харків.